Друзі, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Ой, блін, треба дуже не кричать, поняли, бо в мене тут рядышком Альдазор віддихає, ви поняли? Тобто він готується перед посівом, знаєте, в нього зараз, е, як ото, знаєте, в боксерів, там він зараз сидить такий там в мішку і там, е, поняли, там настраюється на три тони з гектара. Ви поняли? три тони. Я в цьому году планую косити Альдазор три тони з гектара, прикиньте, три тони. Бо думаю, ну скільки ж можна, то, блін, косить там ото дві тони, там тонну дев'ятсот, там. В тому году мене імпульс давав дві тони. дві тони, щоб ви понімали, так це він, я не знаю, що тоді случилося, я ото побризкав, ну то не важно, то нічого не важно. Діло в тому, що воно давало дві тони навіть підпалене, те, що там чи я залагав, чи сімечка, я не знаю, хто що було, ну то не важно. Ну факт в тому, що він давав дві тони імпульс. В цьому году я взяв Альдазор. Гляньте який. Стандарт, прикиньте, стандарт взяв. І ще взяв Сінгенти. У мене в цьому году ще й будуть змагання. Сингента проти Альдазора. Так що, ну, якщо Альдазор буде давати три тони і Сингента даватиме три тони, я вам кажу, в житті не буду купляти Сингенту. Просто. Бо, ну, зачем її куплять, коли вона буде давати три тони, я знатиму, що я куплю наший, нашого українського виробника, е, ось Альдазор від Агроритма, і він буде давати три тони, то зачем мені купляти Сингенту по вісім з чим-то тисяч, ви поняли? І, ну, в общем, ви мене поняли, за що, до чого я веду. Е, хотів сіяти з удобренням, е, так як вчора не нарішав удобрення, ось два дня шукав, не знайшов удобрення, хотів сіяти сульфамофосом. Не вийшло знайти, зараз мені дзвонять, там в Кам'янському є трошки, я кажу, все, ребята, їхати не буду, будемо сіяти вже як є, будуть чесні соревновання, будуть соревновання в тому плані, що все буде на одному полі, обробіток все одинаковий, ну все буде одинаково, що Альдазору, що Сінгенти. Змагання буде Сузука і Сайберік по Сінгенті. А від компанії Агроритм буде Альдазор, і він їх буде наказувати, я думаю. Бо ну це буде просто дуже інтересно. Реально, будемо слідкувати, буду все одинаково бризкати, буде все чітко, я ж кажу, поля везде одинакові, все обробіток одинаковий. Так, що хотів іще сказати? Так, отдельно ще менеджеру Ангелінки велике дякую за такий подгончик. Гляньте, яка в мене кіпулечка тепер. Гляньте, яка в мене футболочка від Агроритма. Нанкевич Іван. Ззаді Агроритм. Ну, все дуже-дуже гарно. Мені все дуже сподобалося. Ой, надо не кричать, бо Альдазор, ну, все чує. Ні, ну я думаю, він не обідеться, бо тут такі брендові вещи, що я просто не можу, ви поняли? Ще плюс дома жилеточка лежить. Ну це вообще, я, я в цьому году буду косити Альдазор три тони, вдіну жилеточку, щоб не замерзнути, бо ми зараз сіємо четвертого июня, плюс-мінус там сто двадцять днів. Ну ви все прекрасно розумієте, що це буде е, примерно десь в октябрі місяці.
Буде прохладненько, я надіну жилеточку, кепочку і буду сидіти на, это, со- е, на лежаку. В мене буде Альдазор сипати три тони. І я буду кайфувати, ви поняли? Так що отак. Все, отдельно велике дякую за такий подгончик. Велике дякую. Так, ну а тепер, друзі, що? Витягуємо наш Альдазор. Саме головне, мішок не порвати з трактора, ви поняли? Опа. Розпаковуємо сівалочку. Сівалка видута вся. Е, Буду сіяти так само, як Сінгенту, е, три з половиною штуки на метр. Тобто там в- по моєму виходу з сівалки це десь п'ятдесят п'ять тисяч. Більше сіяти не буду, бо ну, не хочу, не знаю. Буду сіяти п'ятдесят п'ять тисяч. Е, Ви обов'язково напишіть мені в коментарях, е, правильно я роблю чи ні, що сію там стільки тисяч. Може, це мало, може, це багато. Ви давайте напишіть свою версію. Так, що, я ж кажу, тут все повидував, усе пісенька, бачите, листки тільки позалітали. Ну то фігня, зараз все поубираємо. Так, все, розпаковуюся. Так, друзяки, ну що, а тепер же ж розпаковка самого Альдазора. Подивимося, що я тут купив за лушпиння. І що нам компанія Агроритм предоставляє. Гляньте на цю красоту. Ой-ой-ой. Блін, так їй ще й класно буде сіяти. Я думав, прикиньте, фракція стандарт. Е, по виду я вчора сіяв Лімагрейн п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят, так він віддихає. Ви гляньте. Сімочка в сімочку, лушпиня немає. Ну я в шокі, гляньте. Ну це прям красота. Дивіться, яке вообще просто ніде й цятки немає. І, і от бачите, виходить, просто топ. Ти що, я довольний, ну реально в цьому году будуть змагання, ну просто топові, просто будуть топові, тому що це буде до такої степені цікаво, що це, ах, клас. Будемо його все бризкати, будемо його фунгіцидить, інсектицидить, поливати його добривами там, ну вообще на максималки. Гляньте, яка красота. Я... Блін, ну прям топ. Сходи будуть просто бомбічні. Кстати, я ні одної лушпинини не побачив. Ну, я вже стільки копаюся. Сейчас, якщо знайду лушпинину, я вам покажу. А, ось я знайшов.
А, і то воно, бачите, там внутрі є семечка. Надкололася. Клас. Все, погнали. Так, засипаємо. Е, в нас е, Альдазор буде. Отут у нас п'ять гектар, це будуть віддільні п'ять гектар. Ну, то есть тут взагалі віддільне поле. А остальні п'ять гектар будуть на одному полі з Сінгентою, тупо на одному полі там через десять гектар і п'ять. І там от іменно реально будуть змагання, щоб було на одному полі. Це поле віддільно теж п'ять гектар. Я його зараз буду засівати теж Альдазором. Так, все, полетіли. Засипаю в банки і погнали работать. Бо відео можна цілий день про Альдазор знімати. Я так думаю, ви всі знаєте. Дивіться, кожний мішочок вскриваєш, а він просто песенка. Ти що, топ. Так, отак. Не знаю, чим семечка оброблена, не оброблена. Так. Тепер следующий. Гляньте, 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 гляньте на цю красоту. Сейчас я вам. Так, друзяки, ну що, сімочку засипали. Тепер запускаємо нашу апаратуру, прокручуємо сівалку, включаємо нашу сигналізацію, щоб чітко висівати Альдазор, треба, щоб була сигналізація. Так, включаємо це все діло. Тут дитина мультики дивилася. <clears throat> Так, отака в мене навігація. Ну, не навігація, а. Так, вчора, бачите, я посіяв одинадцять і три. Так, поле два. Е, калібровка в мене стоїть отака, триста дванадцять штук. Імпульсів на сто метрів. Це. Не знаю, що це означає. Ну, ви там собі запишіть, якщо вам треба, поняли? Е, так, що, е, підключаємо до сигналізації.
Еле, еле, еле. Залагав. <laughs> Ви представляєте? Скотобаза. Ще раз. Повторчик. О. Ну, це нормально, бо це ж, а це Android, а то сівалка, ви поняли? Ну, сигналізація. Тобто воно все совмістиме. Ну-ка. О! О, все, пошло, все, блютузик загорівся. Все чітко. сім і шість, що це за поле, не знаю. Ми все очищаємо. Так, ну що, полетели. Запускаємо трактор. Так, і що? І запускаємо нашу оцю всю апаратуру. Отак ось. Раз. Полетели. Тепер газ, трошки газку. Отак газу. Ну і тепер будемо регулювати. Так, друзяки, я зараз порегулюю, бо це реально знімати і регулювати це діло не буде, ви поняли? Я зараз все зроблю, а тоді вам покажу. Так, друзяки, ну що, сложності з настройкою не було. Тобто, все пісня, глянь. Все, всі баночки, все красиво робить, там так само. Е, що ще хотів сказати по поводу двойників. Е, кой-де проскакують, ну і за те, що фракція стандарт, однозначно де-то що-то буде. Тобто сівалка в мене ідеальна точно висіва, так що я на це ще процентів п'ять закрию глаза, що де-то буде лишня семечка, поняли? Так що все, погнали сіять. Так, друзяки, ну що, полетели. Сейчас трошечки протяну. Отак оце все діло проходить. Сигналізація все, що показує. В принципі, пісня. Сейчас ще кружочок проїдуся, я всегда так делаю. Е, Семечки повну банку набирає. І тоді виходжу, ще раз прокручую, дивлюся, щоб все було пісня, поняли? Чи ложу все ще, поки не знаю, зараз ось до краю доїду. Остановимося, вместе виліземо і подивимося. Куди ми сіємо Альдазор наш любимий.
Так, тут є. Так, тепер пошліть, вам покажу трошечки. Куди ми посіяли Альдазор. Що у нас там по глибині і всі остальні моменти. Так, десь що тут ось почнемо, бо. Та давайте ще цю і подивимося. Може, воно зверху зараз лежить, може, треба буде зараз ще сівалку крутити. Ви поняли, щоб треба, щоб було все песенка. А де ж її тепер шукати? А, ось я знайшов. Перва, дивіться, ось лежить в сиренькому. Раз. Песенка, просто песенка. Гляньте, як воно красиво ложе сівалочка. Так, должна бути десь отут. По ідеї. Така семечка ще, кстати, заметна дуже. А ось все, дивіться. Та ти що, красота. Гляньте. Ось раз. Ось насінинка раз. Є насінинка два. Ложе в сиреньке, просто затрамбована в грязь. Так, одриваємо ще одну. Десь отут должна бути. Як вам розстановка? Ви мені обов'язково напишіть в коментарях. А ось що, гляньте. Та ти що? Глянь, як воно ложе. Де? Раз, два, три. Прям ідеально, так. Так, друзяки, це тільки в мене таке могло случитися. Ну що, оставляю трактор в полі. Сам пішов в машину, їдемо по удобрення, бо виходить, я не знаю, у вас таке було, ні. Вчора созвонився з двома тітками, там вона одна каже, да, типа, є завтра. А тоді дзвонить мені друга і каже, та ні, воно немає, воно в Кам'янському на складі. Я такий думаю, блін, ну ладно, думаю, брати не буду, та і все. Сьогодні дзвонять всі і кажуть, ну що, ти їдеш по удобрення в Кам'янське? Я кажу, в Кам'янське не їду, а ця дзвонить з Безбродького, каже, ти їдеш? Я кажу, блін, я забув. Вибачаюсь, коротше, мій паровозик уже приїхав. Все, діти тут, а всі тут, а полетіли, да? Друзяки, ну що, нарішали удобрення, все-таки розібралися в цій ситуації, де не було. В общем, все, поїхали, то затарилися вот таким удобренням. Що за удобрення, я не знаю, ну якесь це удобрення.
Так, ну що, засипаємо удобрення. Іди покажи, яке. Отак виглядає. Ви напишіть коментар, по-любому. Що це за удобрення і з чим його їдять. Друзяки, ну що, зараз покажу трошечки про удобрення. Що куди. В общем, що? Е, я ж вам показав, що нарішав удобрення. Так, сію отаке ось удобрення. Отак воно виглядає. Е, куди воно там у нас ложе? Десь воно ложе його отуда, в принципі, десь ложе. Так, що у нас тут по глибині сімочки? Це у нас пиляка. Це у нас пиляка тут. А далі грязь, дивіться. Тобто, ну, ви, щоб ви розуміли, все, все песенка. Удобрення не бачу, наверное, вже десь, ну, воно розсипається. Коротше, що, сімочку я не знайду і шукати її не буду, коротше, все нормально. Сімочка лежить, я думаю, там, де надо. Удобрення, я думаю, теж лежить там, де надо. Так, отут десь должна бути. Бачите, не можу знайти. А, ось все, знайшов. Є, все, удобрення ложе. Воно, бачите, куди? То есть все песенка. Можна було б даже ще чуть-чуть наклонити, хоча воно ложе в сире, да? Да, воно ложе в сире, все. Порядочок. Так, це у нас тут. У нас ось вже сразу сире. Дивіться, цей носок. Майже, ну, можна було б, звісно, ще наклонити, але воно, бачите, е, допустим, та часть, воно трошки перепаде на полі. І воно, поняли, другий раз їдеш, е, це не лізе. А ті дуже лізуть, поняли воно, бачите, ось. Ці дужче, допустим, лізуть. Це ось, допустим, бачите, це ж у сире ложе. Тобто, ну я трогати не буду. В принципі, ну, дивіться. Тупо в сире ложе, ну, зачем його ще? Воно все одно, так як треба, воно не прориє, ну, а яку-то часть дасть. А це ось, бачите, тут розора, виходить. Ось, бачите, амброзія поставилась. Вибачайте за вітер.
Воно в розору пропадає і типа воно, кажеться, не ложе. Бачите, а ось рядом уже сусідня, дивіться. Вона вже ложе в сире, гляньте. Все, то есть, ну, то есть все чітко, бачите, даже треба було їх чи понатягувати дужче, чи хер його зна. Так що, отак. Все, давайте, буду работать дальше. Так, друзяки, ну що, приїхав до мене обед. Любимая привезла мені обід. Ну, розпаковку ще не робив. Ви бачите, вітрюганіще. Просто ви собі не представляєте. Так, зараз треба досипати трошки сімочки, бо третя банка. Я третю, четверту, в четверту насипав більше, в третю менше. Ну, в принципі, може і не буду зараз досипати, зараз подивлюся. Ну, взагалі прийдеться досипати, ну небагато. Так що, так, ідемо обідати. Бо треба підкріпитися, бо. Так, що у нас по удобренням? По удобренням теж огонь. Десь сорок кілограм на гектар іде. Десь я такого примерно висипаю. Так, друзяки, заказав отакий обідик. Яєчка. <laughs> Те, що ти привезла. Ну, як обично, забула привезти води, руки помить. Ну, прийшлося мінералкою прохладненькою. Отбивнушек нажарили, тут нічого собі сало заказав собі. Дзвоню, кажу, цибулі візьми, а вона вже поїхала. Прийдеться зараз їсти акацію зелену. Так, друзяки, ну що, на цьому полі закончив сіяти. Зараз я сразу з цього поля переїжджаю на оце ось. Оте, що возле посадки. Ну, тут сразу ось, получается, через э, пай, сразу следующий кусок. Там будем высевать Сингенту Сузуку. Тоже с удобрением. Тоже с таким самым количеством. Погнали. Так, друзяки, переїхав на цей кусочок, ось, що я вам казав, з краєчку. Вітрюганіще, капець. Так, ну що, вскриваємо Сузуку, подивимося, що у нас в мішку в Сузуки. Е, так, фасовка мішка якась дебільна. Сразу кажу, дивіться. Непонятно. Ви мені напишіть сразу коментар, це нормально чи ні. Так. По фракції тут типа, я не знаю, як там, двоєчка. Тут теж щось. Ну, зараз будемо дивитися, що внутрі. Може, тут якесь лушпиння. Так, вскриваємо.
Так, Сузука. Як у нас виглядає Сузука? От так. О, ну тут, звісно, така поярче. Ну, це красивіше, звісно, чим Альдазор. Ну, слухайте, тут же ж і ціна зовсім друга. Тоже ось лушпиня є. Облущене. Ось, бачите, теж якісь половинки. Щоб прям ідеально. Немає що ідеального. Ну, в принципі, нормальок. Так, ну що? Чотири мішка, той самий висів, нічого не міняю. три з половиною штуки, п'ятдесят п'ять тисяч, там плюс-мінус. Десь п'ятдесят до уборки, я думаю, буде. Так що отак і сію. Зараз засипаємо, засипаємо це удобрення. Десь по п'ятдесят кілограм сиплю і погнали сіять. Все, будемо работать. Друзі, ну що, все, закончилася ця сівба. Я отакий красивий, грязний, пилюга накривала. Вітер дує отсюда, щоб ви розуміли, вітер дує оттуда. Оце в ту сторону хорошо, а назад просто накриває максимально. Так, ну що, не хватило мені семечки Сузуки на цих клинах там десь пів гектара. Не хватило, воно ті прокрутки, настройки. чотири мішка <clears throat> не хватило на десять гектар там. Ну не на десять, там чуть більше, воно там таке, тож клини, тут ну, це вся фігня. В общем, не хватило, досипав альдазором. <laughs> Тобто тут оте от посадки отак буде, виходить, альдазор там трошки в перемішку вже з Сузукою. Ну, я думаю, ми в дальнішому разницю знайдемо і все остальне. Так, ну що, друзяки, отакий був відосик. Пишемо коментарі, задаємо питання, питаємо, буду відповідати. Підписуємося на канал, ставляємо лайки, дизлайки. Все, жду всіх в коментарях. Все, давайте, всім добра.